Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про нові два предмети, які у нас додали. Перший — це Рейган, а друга — це зброя Барта. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Нас додали їх на пару днів, а тепер вони додавлені назавжди до кінця цього сезону, ці два предмета. І давайте починаємо цю гру. До речі, в цій грі я зайняв топ-1, тому можете привітати мене в коментарях. Залітаємо в Battle Royale і летимо на нашому бойовому автобусі. Я вирішив полетіти на зупинку там, де стоїть Барт, тобто на заправку. Думав, що може в нього продається його предмет, ну, типу, це його предмет, правильно, тому в теорії в нього може продаватися. Я трохи не долетів, тому долетів до такого містечка, де була якась трампліна. Тут ви бачите, йду на цю базу, тобто на заправку, тут у нас є фургончик возродження, бачу чувачка, нападаю на нього, це був ботик, якого я легко добив, бачу другого ботика, який напав на нього, його теж я добиваю, тепер, як бачите, в мене трошки більше луту. А людей тут більше не було, тому я йду до Барта, спокійненько собі, до Барта Сімпсона, бачу хіл, яким я зразу хілюсь, бо в мене якраз його не було. Заходжу ще трошки зброю, бачу його, розмовляю з ним, але в нього цієї зброї немає. В нього можна захилитись, можна щось запитати, можна відкрити портал за гроші. Я бачу, що автомат, в якому можна купити, попити, але я вирішив не купувати, бо мені, в принципі, ця зброя не треба. Та в мене золота не так вже й багато. А як бачите, тут у нас є їжа, де можна купити, поїсти. Я бачу патрончики, лутаю це все, виходжу з цього магазинчика. Ну і, коротше, вирішую, що мені вже скоро треба буде йти звідси і шукати зброю. Вирішую я поїхати на локацію, на якій я ще майже не був. На локацію, де живе Гомер Сімпсон і його дружина, тобто на локацію, де все головне проходило в серіалі Сімпсонів. Заїжджаю, проїжджаючи парк, проїжджаючи ось таку горящу штучку з металобрухтом, з трампліною, звичайно ж. Заїжджаю і бачу Нед Феллера, тобто сусіда Гомера і сусіда Мардж. Ну, Мардж — це дружина Гомера. В нього може відкрити портал і просто щось купити, але я не хочу. Бачу ботика прямо біля будинку Гомера, вбиваю одного чувачка, другого вбиваю, ну це ще не чувачки, це якісь ботики. Як бачите, добиваю другого, перезаряджаюся, тут бачите, тут завжди є бої. Будиночок якийсь, ніби двері, ніби більше, ніж я. Це якось дивно трохи. Бачу Мардж, розмовляю з нею, в неї може відкрити портал або захилитись. Мені, в принципі, це не треба. Будиночок я дивлюсь, то будиночок, до речі, доволі маленький для такої сім'ї, бо в них вже 4 дитини, ну, типу, вони, Гомер Сімпсон, Мардж Сімпсон, Барт Сімпсон і оця Ліза, чи якось там її так звуть. Тобто це трохи дивно, що такий маленький будиночок. Ну, типу, великий, але якось мало місця. І їм бургер один, який стояв на столі. До речі, бургери — це імба просто. Тому якщо у вас немає хіла, беріть обов'язково бургери, а не мініки. Бургери краще. Як бачите, на диван можна сісти і посидіти за любий скін в чотирьох. Тому можете посидіти як Кратос, Гомер і ще хтось. Це прикольно буде, такий мемчик. Як бачите, є сад, в який можна вийти, пострибати. Я вирішив ще залутати більше цей будиночок. Заходжу в кімнату Лізи.